Красіков, удар! І м'яч в сітці. один нуль. один нуль. Зараз м'яч залітає в ворота. Леонід Красіков відкриває рахунок матчу. Ось так достатньо несподівано він. Ну і зараз другим темпом Хелс Груп. Сидоров, подача. Небезпечно. Примачук. М'яч в воротах. два нуль. два нуль. Ну і зараз Андрій Примачук використовує свій зріст. Ну і зараз другим темпом Хелс Груп. Ударом низу, чудовим ударом. Тут передача вперед, Нікос в атаці. Гайдаржи. Гайдаржи пробиває і забиває три один. Ну, вечір перестає бути сумним. Дійсно, три один. Нікос відігрується. Красіков забив ударом низу, чудовим ударом. Тут передача вперед, Нікос в атаці. Туди на партнера Сидоров правим флангом можна прострілювати. Передача проходить, але не туди, не в ту зону, де знаходився партнер. Красіков її, звичайно, підбирає, грає ще далі Місюра. Навіс, удар Свастьона, три нуль. Зараз Дмитро Свастьон забиває третій гол. А Станіслав Місюра віддає гольову передачу. три нуль, Хелс Груп попереду. Туди на партнера Сидоров правим флангом можна прострілювати. Передача проходить, але не туди, не в ту зону, де знаходився партнер. Красіков її, звичайно, підбирає, грає ще далі. Красіков забив.